Друзі, на практично всіх кращих фермах світу відбор корму, силоса і сінажа, чи це кукурудзяна паста, здійснюється таким чином. Значить, ось ми бачимо сінажна траншея, і задача для правильного відбору заключається в тому, щоб щодня відібрати по всій площі. Якщо цього не робити, що відбувається? Наприклад, як часто буває в нас, відбирають сьогодні тут, завтра там. Сьогодні тут відбираємо, а завтра маса починає грітися. Чому вона гріється? Гріється, це відбувається так зване повторне самозігрівання. За доступу кисню починає підніматися температура силоса, втрачаються поживні речовини, утворюються мікотоксини. Як це впливає на тварин? Ну, вже науковці дослідили, що самозігрітого корму тварини з'їдають на 10-15% менше. З'їдають на стільки процентів, відповідно, падає молочна продуктивність, частіше вони захворюють. Як узнати, чи є у вас проблема із вторинним самозігріванням? Ну, це дуже просто. По-перше, треба поміряти, чи є різниця температури на поверхні зрізу. Найчастіше температура піднімається в тих містах, там, де зворушений корм, може, з учора лежить. Міряємо тут температуру, потім міряємо посередині, з іншої сторони. Як тільки ми побачимо різницю на кілька градусів, це означає, що в нас є проблема вторинного самозігрівання, що це означає, що тварина на кормовий стіл попадає корм самозігрітий. Ми маємо знати, що тварини його будуть менше їсти. Це означає сигнал про те, що треба автоматизувати процеси відбору корму для того, щоб усунути проблему самозігрівання. Значить, при хорошому управлінні силосним процесом кращі підприємства досягають щільності трамбування 250 кг сухої речовини в метрі кубічному. Це означає, що кисень може проходити всередину на 30, максимум 40 см. Коли ми автоматизуємо процес відбору корму, як, наприклад, тут, відбираємо щодня на 30-40 см, це означає, що немає абсолютно ніякого ризику самозігрівання. Ну, в ідеалі це так функціонує. Ну, давайте до цього і будемо стремитися.
Зараз я хочу попросити завідуючого молочною фермою імені декабристів поділитися досвідом якісного забору корму.
Доброго дня! Ви знаходитеся на території племінної ферми дослідного господарства імені декабристів. У нас нараховується на господарстві дійного стада 555 голів коров. Щоб досягти хороших кормів, треба укладати гроші і придбати техніку. До цього ми годували МТЗ-82, був у нас і погрузчик Теніас. Ми годували ковшом. Ну, дуже незручно нам було силос, сінаж різати ковшом. Ми придбали польський різак були. Ну, той польський різак теж не пішов у дію у нас. І ми, директор, рішив з нами спеціалістами придбати оце такий різачок новенький. Ми купили його в цьому році. Тепер <clears throat> саме ви бачите, як силос, яка стінка, які корма, так само і сінаж. Найхуже було у нас сінаж, дуже важко його було, як страмбований такий його брати. А тепер заради цього різака швидше ми годуємо ферму і додалися удій на голову корів. Ця фреза практична тим, що тут зуби не гострі, що воно не дрібнить, а воно вириває із маси, і корм дуже відмінної якості виходить. У цьому році ми так само хочемо запустити доїльний зал. Буде паралель у нас на 300 голів. І хочемо розширити обще дійне стадо і наростити поголів'я всього верху.
Особливості ковша із мобільною фрезою Emily такі. Сама фреза обертається за допомогою гідромотору, який знаходиться всередині самої фрези. Такий привід дуже добре зарекомендував себе у іншій силовій техніці як більш надійний та більш безпечний у порівнянні із ланцюговою передачею. Друга важлива особливість такого приводу – Це запатентовані зуби для відбору корму. Саме зуби, наголошую, а не різці, які виривають корм, не подрібнюючи його, зберігають його структуру. А це дуже важливо для здоров'я корів, так як буде менше захворювань корів на ацидоз та захворювань ратиць корів. Можете запитати про це у своїх консультантів по годівлі, вони підтвердять мої слова. Тому, роблячи вибір, як відбирати корм, врахуйте, будь ласка, цей момент. Третя важлива особливість ковша із мобільною фрезою Emily – це те, що вона не тільки відбирає корм, а й одночасно завантажує його у кормозмішувач. І при тому рівно стільки, скільки потрібно для кормозмішувача, на відміну від блокових силосорізок, скільки відрізав. Інші фрези, які обладнані ножами для відбору корму, порушують структурність корму приблизно таким чином. Четверта особливість – це продуктивність ковша із мобільною фрезою Emily. По силосу це близько 900 кг за хвилину, по сінажу близько 700. Врахуйте це одночасно із завантаженням його у кормоміксер. Ковш із мобільною фрезою Emily ми підбираємо в залежності від існуючого у вашому господарстві навантажувача. Ширина його від 2,2 метрів до 2,5. До недавнього часу тваринникам, щоб мати ось такий зріз основного корму, потрібно було придбати самохідний кормозмішувач із фрезою, який коштує близько 300 тисяч євро.